Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Далі коротко про головні теми випуску очима моїх колег. Реформування влади на місцях. У Донецькій облраді пройшов семінар з питань сприяння розвитку місцевого самоврядування. Овочі у ціні. Чому за доброго врожаю сільгоспродукція дорожча, ніж торік? Перше відправлення строковиків. До лав Збройних сил України в останній призов відправлять шістсот п'ятдесят донеччан. Тиждень енергоефективності. На Донеччині представили сучасні методи збереження тепла. Україна та Ірландія мають право працювати над подальшим розвитком двосторонніх відносин та підтримкою позитивної динаміки політичного діалогу. Таке переконання президент України Віктор Янукович висловив під час зустрічі із головою Палати представників парламенту Ірландії Шоном Барреттом. Глава держави позитивно оцінив роботу парламентських груп дружби. Він висловив сподівання, що діяльність груп також сприятиме подальшій активізації українсько-ірландського співробітництва. Ірландія підтримає Україну на європейському шляху. Про це заявив Шон Барретт, голова Палати представників парламенту Ірландії під час зустрічі з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим. На засіданні сторони також обговорили питання підготовки України до Вільнюського саміту, на якому, нагадаємо, планується підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Голова українського уряду висловив подяку ірландському парламентарю за підтримку, а також зазначив, що співпраця двох країн принесе економікам лише користь.
Мы знаем и высоко ценим позицию правительства Ирландии, которая поддерживает подписание соглашения с Украиной в рамках Восточного партнерства. Но подписание соглашения в Вильнюсе – это только первый шаг на пути достаточно длительного процесса европейской интеграции Украины.
Президентські ініціативи дали старт реформі місцевого самоврядування, яка покликана змінити структуру влади в країні. Запорука успіху впровадження реформи – активізація громад. Над цим питанням активно працюють і на Донеччині. Так, заступник голови Донецької облради Олександр Кравцов провів семінар з питань підготовки проєктів Всеукраїнського фонду сприяння розвитку місцевого самоврядування.
Реформування місцевого самоврядування, у результаті якого має відбутися децентралізація влади та розширення повноважень регіонів – один з пріоритетів уряду. Втім, реформа можлива лише за умови її повної підтримки громадами на всіх рівнях. У шахтарській столиці пройшов семінар з питань підготовки проєктів та програм місцевого розвитку, які є безпосереднім чинником провадження реформи.
Реформа местного самоуправления только тогда будет успешной, когда она будет понята и поддержана громадами. Краеугольным Камнем этой реформы, безусловно, является активизация э, территориальных громад, и э, одной из форм этой активизации мы считаем проведение разнообразных конкурсов проектов местного развития. Вы знаете, в нашей области таких конкурсов проводится несколько.
На Донеччині постійно проводяться конкурси для представників громад. З дві тисячі третього року проходить конкурс проєктів Фонду сприяння місцевому самоврядуванню. тридцять чотири проекти вже реалізовано в регіоні. З держбюджету на їхнє втілення було виділено майже дванадцять мільйонів гривень. З кожним роком заявок на участь стає все більше. Так, у тринадцятому році на конкурс у регіоні було подано п'ятдесят чотири заявки, з яких шістнадцять стали переможцями. Переважна більшість проєктів, представлених на всеукраїнський конкурс, це проекти з енергозбереження, охорони здоров'я та ті, що стосуються інформаційних технологій.
По э, Донецкой области какой характер был проектных пропозиций? В принципе, он э, соответствует такой вот тенденции по Украине. Э, По этому году среди победителей есть проекты в области и информатизации, и в области э, здравоохранения, и образования. Вот мы подготовили данные. И э, питьевая вода.
Особливо необхідною активізація громад стає напередодні важливого для України кроку – підписання угоди з Є С.
После подписания этого договора у нас откроется новый, э, абсолютно э, новый ресурс финансовый э, из Европейского Союза, который мы сможем освоить при условии соблюдения стандартов Е С при написании проектов и программ. Это абсолютно новые, но, качественно новые стандарты.
Цьогоріч з держбюджету на фінансування проєктів виділяється сорок п'ять мільйонів гривень. Проте необхідно зазначити, що на кожну державну гривню передбачається залучення двох-чотирьох гривень з місцевих джерел. Катерина Щугорова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Тиждень енергозбереження триває. У Донецьку для представників ЗМІ провели прес-тур, в рамках якого показали сучасні методи економії тепла та електроенергії. Журналісти оглянули разом з експертами когенераційну установку на базі котельні по вулиці Іоніна у Київському районі та загальноосвітню школу номер сто два, термомодернізація якої нещодавно була завершена.
Об'єкт перший – котельня на вулиці Іоніна. Вона одна з найунікальніших у Донецькій області. На її базі працює когенераційна установка, яка майже безвідходно виробляє два види енергії – електричну та теплову. Дана котельня Київського теплового району обігріває сто сорок сім житлових будинків, чотири школи, дві лікарні та три дитячих садочки.
ка пэ дэ данной э, установки довольно-таки велико, это девяносто процентов. Э, Себестоимость электрической энергии составляет пятьдесят одна копейка, при том, что покупаем мы электроэнергию э, за гривна двадцать, двадцать две копейки за киловатт. Себестоимость же тепловой энергии э, на десять процентов сниж-, снижена по сравнению, допустим, с работой э, данной котельной. Поэтому экономический эффект мы оцениваем в год э, порядка где-то пять и шесть шесть миллионов э, гривен.
Другим об'єктом огляду стала загальноосвітня школа номер сто два у Київському районі Донецька. Нещодавно було завершено комплексну термомодернізацію освітнього закладу. Виконано вентильоване утеплення фасаду, замінено вікна, зроблено новий сучасний дах. Проте головне, що тепер школа автономно опалюється, система повністю автоматизована. Ось ця невеличка, на перший погляд, звичайна коробка, електронний пульт управління, мозок опалювальної системи. В залежності від температури повітря на вулиці вона регулює температуру повітря у навчальному закладі.
Установлено, э, что вода, температура сорок пять градусов, что она начинает греться в четыре часа утра, когда начинает работать наша столовая, заканчивает э, греться в четыре часа вечера. Автоматически это отключается, мы не приходим, даже ни к чему не прикасаемся. Потом в четыре утра она снова включается. Отопление включено, то же самое, настроено на двадцать градусов в классе.
Якщо раніше батьки були змушені одягати на своїх дітей по декілька светрів, наразі ж хлопці сидять у костюмах, дівчата у спідницях та блузках.
В школе у нас очень тепло, и я хожу в школьной форме, и мне не холодно.
Сначала было холодно, я ходила в кофте, а потом стало тепло.
А в чем ты сейчас ходишь в школу?
В юбке и в кофточке.
В школе у нас было действительно очень холодно в зимний период, особенно когда ветер, э, было холодно достаточно, когда уже окошечки поменяли, стало намного теплее. Сейчас вообще с нынешним отоплением очень тепло, дети ходят все в школьной форме, мы снимаем обувь, мы переобуваем туфельки, у нас ножки не мерзнут, на уроках мы чувствуем себя комфортно.
Наразі на Донеччині діє програма енергоефективності, яка розрахована до дві тисячі п'ятнадцятого року. В рамках її реалізації в області було виконано близько ста енергозберігаючих заходів.
Уделяется большое внимание в промышленности вопросам энергосбережения, модернизации оборудования, поскольку у нас такой промышленный регион. Плюс, конечно, жилищно-коммунальное хозяйство. То, что мы сегодня видели, когенерационная установка, это, конечно, вот самое новое, то, что реализуется. Но кроме этого, конечно, идет и модернизация котельного оборудования, утепление пенополиуретаном труб, установка утилизаторов.
Головна ж проблема впровадження енергозберігаючих технологій – це фінансування, яке, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, здійснюється лише на п'ятдесят відсотків. Проте спеціалісти зазначають, енергозберігаючі технології, звісно, не одразу, проте дуже швидко виправдовують себе. Олена Сушкова, Владислав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Донецькміськводоканал до зими вже повністю готовий. Комунальне підприємство з успіхом пройшло перевірку Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Згідно з висновками, водоканал зможе працювати навіть у найекстремальніші погодні умови. А готовність підприємства до зимового періоду оцінили у сто відсотків.
Під час похолодання все більше пожеж на Донеччині виникає через неправильну експлуатацію електрообігрівачів. Так, у Костянтинівському районі у селищі Олександра Калинове палала квартира у двоповерховому будинку. Мешканець тридцятитрирічний чоловік загинув. Причина займання – порушення при експлуатації електрообігрівача. Така ж причина й іншої пожежі вже у самій Костянтинівці. Тут палав приватний житловий будинок. Пенсіонера, що мешкав у будинку, доставили до лікарні з опіками третього ступеня. Ще одна пожежа сталася у Харцизьку. Також палала квартира у багатоповерхівці. Її мешканця відвезли до лікарні у задовільному стані. Причина займання – необережне поводження з вогнем під час паління. Ціни на овочі будуть стабільними. Зібраний врожай цілком забезпечує внутрішні потреби країни, запевняє прем'єр-міністр України Микола Азаров. Глава уряду зазначив, що вересневий стрибок цін на картоплю деякою мірою зумовлений несприятливою погодою, але більше викликаний бажанням посередників використати ситуацію на свою користь. Чи згодні з оптимізмом прем'єра продавці на Донеччині, дивіться далі у сюжеті.
Кілограм картоплі на оптовому ринку зараз коштує у середньому п'ять-шість гривень. У минулому році ціна на цей продукт складала приблизно дві-три гривні. Фермери зазначають, що такі ціни будуть триматися ще приблизно два тижні, а в подальшому почнуть зростати. Виробники кажуть, на це є причини.
Цены обусловлены в этом году тремя основными факторами. Это огромное количество фермерских хозяйств за предыдущие два года просто разорились из-за того, что цены были очень низкие, а стоимость химии, дизтоплива значительно выросла. Вторая причина – это то, что в этом году просто погодные условия не позволили собрать высокий урожай, это порядка сорока процентов меньше относительно прошлого года. И третье условие – это то, что сейчас опять-таки погодные условия, значительное количество осадков, постоянно выпадающих, не дает возможности фермерским хозяйствам убрать свою продукцию. Она до сих пор еще в земле находится.
Подібна ситуація з цибулею. За кілограм доведеться викласти більше п'яти гривень, хоча у минулому році ціна приблизно становила десь три гривні. Тут також не варто очікувати подешевшання. Врожай цибулі невеликий, а імпортну продукцію на вітчизняні ринки сьогодні майже не завозять.
Тот импорт, который мы ждали э, с Польши, с Молдовы, он не придет в связи с тем, что там было наводнение. То есть лук в этом году будет в хорошей цене.
Що ж стосується роздрібного продажу овочів, тут ціни можуть перебільшувати оптові ще на декілька гривень. Данило Ширшиков, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Дещо інша ситуація з фруктами. Так, яблука, груші, банани, цитрусові та виноград порівняно з цим періодом минулого року коштують у середньому на п'ятнадцять відсотків дешевше. Зниження вартості фруктового набору в дві тисячі тринадцятому році обумовлено зростанням обсягів виробництва вітчизняних фруктів і ягід, що вплинуло на середні ціни на них. Додатковим фактором зниження вартості став також більш ранній початок сезону цитрусових.
Їх призвали до армії. На плацу Донецького обласного призовного пункту відбулося перше осіннє відправлення строковиків. Декого вже розподілили, а хтось чекає на свою долю. Загалом на військову строкову службу з Донеччини восени відправлять шістсот п'ятдесят донечан. Майже половина з них проходитиме службу у внутрішніх військах. Інші виконуватимуть свій обов'язок перед державою у Збройних силах України. А вже з наступного року юнаки служитимуть лише за контрактом. Донецький обласний призовний пункт. На плацу під марш оркестру майбутні солдати шикуються на урочистий мітинг. У рамках осінньої призовної кампанії дві тисячі тринадцять, яка є, до речі, останньою, хлопці, яким виповнилося вісімнадцять та ще немає двадцяти п'яти років, відправляються до лав Збройних сил України. Життя за розкладом їх не лякає.
Рассказывали, что, ну, что служба же жесткая, что воевать сложно, ну, служить. Ну, надо, потому что все из нашего рода все служили.
Юні, але впевнені у собі хлопці здебільшого йдуть до армії через те, що це дає багато переваг. Зокрема, у подальшому служба у Збройних силах допомагає строковикам із працевлаштуванням у правоохоронних органах.
Я хочу продолжить э, свою службу в милиции, посвятить свою жизнь милиции. Буду там служить.
Э, Сегодня отправляется президентский полк и две команды сухопутных войск. Вот. Что касается районов, практически вся область представлена, потому что у нас вчера было большое прибытие, все военные комиссариаты представляли своих призывников, тех, которых они отобрали. Тем более, что команды, как вы понимаете, сами э, достаточно такие серьезные и требуют э, тщательного отбора. Часть, это триста шестьдесят человек, идет в внутренние войска. То есть из всего плана призыва пятьдесят человек мы отправляем в Государственную специальную службу транспорта, ну и остальные оставшиеся, скажем так, ребята, это сухопутные подразделения Вооруженных сил Украины.
Втім, вже з наступного року планується зробити армію більш професійною. Зокрема, оновлюватимуть техніку та кадровий склад. Хлопці служитимуть за контрактом.
На данный момент у нас уже укомплектовано более на сорок процентов, говорю, сорок два или сорок четыре процента, говорю, даже не могу сказать, говорю, э, по вооруженным силам. Вообще в общем составе по Збройным силам Украины, это наш военкомат на сорок два процента, а по Збройным силам у нас получается